Починає квітування бузина. Взагалі странно, вона зазвичай після акації ці квітує. Акація ще, ще ось-ось. Та і в кінці травня, на початку червня це відбувається. Але ось бузина. Точно, що аномалії. Аномалії двадцять четвертого року. Все квітує рясно. Все просто залите квітами. Але, як я і попереджав іще з осені минулого року, бджіл на ньому немає. І липа, і липа буде в цьому році квітувати рясно. Рясно-рясно буде квітувати липа. Питання тільки в тому, чи буде виділяти. Ну що ж, тут вже від нас нічого не залежить. Треба поспішати на точок. Всім привіт! Сьогодні дев'яте травня, морозяка, навіть зараз холодина, напевно шість чи сім градусів, а я приперся на пасіку. Навіщо я сюди приперся? Зараз вам все відповім і розповім. Я приїхав не до всіх бджіл, а лише до відводків. Якщо хто пам'ятає, я робив відводку на стару ма-, відводки на стару матку і струшував іще додатково бджіл. Ось я подивлюсь зараз ці відводки, перевірю, як вони себе почувають, і відповім на дуже часто запитання, навіщо я струшую додатково бджіл і чи обов'язково це робити. Якісь новини. Нові-, новини обробітку полів із пшеницею. Ну, аби не більше. Так ось. Я думав, що прийду на пасіку, а у мене тут мертва тиша. Плюс вісім, як не як. Ні. Ні, кудись літають. Кудись літають, щось шукають. Так, димарь в таку погоду треба обов'язково роздмухувати, але я не впевнений, що він мені пригодиться, тому що я приїхав, хочу показати, ради чого я приїхав в таку холоднечу на пасіку. Ра-, ради ось таких малючків я робив пакети і хочу показати, що з цими пакетами сталося, навіть коли я струшував, е, ще плюс бджолу сюди. Мене запитували, чи можна в пакет чи відводок не струшувати, е, бджолу, якщо льотна злітає. Ну, можливо, можливо і можна, але ось коли отака холоднеча, вона може наступити в травні місяці зовсім не прогнозовано, через п'ять-шість днів після формування пакета. І якщо ви три рамочки із бджолою плюс одна кормова відставите і не будете доповнювати його бджолою, то бджола після зльоту льотної бджоли В пакеті може зовсім не залишитися бджіл для того, щоб протистояти холоду. Не кажучи вже про те, щоб ця бджола могла обігріти розплод чи принести якийсь корм. Бджола, бджола фактично в клубі. Ось тут у неї якийсь там корм блистить іще. Зараз покажу. Якийсь корм там іще блистить у них. Видно на камеру чи ні? Сподіваюсь, що буде видно. Але бджола, максимально зараз покажу, бджола фактично зібралася в клуб. І це вже ця бджола, яка залишилась. Плюс та, яку я струшував. І частина, яку, якої я струсив, теж залишилась в клубі. Якби я не струшував, е, допов-, не доповнював бджолу в такий відводочок, в такий пакет, який не відвозиться з пасіки, а залишається на пасіці, і льотна бджола злітає, то тут на його місці, скоріш за все, я б зараз побачив не відводочок з клубом на чотири рамочки, а в кращому випадку я побачив би три рамки заснулого, замершого, захололого розплоду, десяток бджіл і серед них ледь-ледь живу матку. А так бджола гріє розплод, який вже виходить. А розплод виходить, це означає, що сім'я збільшується не по дням, а по годинам. Отак. Навіщо я сюди струшував бджіл? Дуже просто. Без доповнення нельотною бджолою такий відводочок дуже-дуже-дуже просідає. А ось такі холодні ночі і дні гине не тільки розплод, а і доросла бджола. Тож, особливо в травні, якщо ви робите відводок в липні, можливо, струшувати і не потрібно. Ні, воно струшувати потрібно завжди, але не так критично. А от в травні це дуже-дуже важливо. Тепер, чого я ще його відкрив, чого я сюди поліз, я сюди зараз ще трошки хлюпану сиропчику. Возьму рамочку і налью сюди сиропчику. Я думаю, такі прохолодні дні і ночі це буде далеко не зайвим для моїх пакетів.
Сподіваюся, я докладно відповідаю на запитання, навіщо струшувати бджолу плюс із основної сім'ї у відводок. Так, ще один відводочок на плідну матку подивимось. Тут, тут та ж сама картина. Раз, два, три, чотири, трохи, чотири з половиною. Ось, як, якби я доповнення не струшував, то бджоли було б на третину менше. А що це таке раз, два, три, чотири рамки бджоли на третину менше? Це три рамки бджоли, а якщо, а якщо морозяка і бджола вся скупчиться у клуб, то ні про який обігрів розплоду не може йти і мови. От на запитання, чи обов'язково розплод захолоне, якщо додатково не струшувати нельотну бджолу, чітка відповідь така. Як буде, якщо буде тепла погода, то зовсім не обов'язково, скоріше всього, не захолоне. А от якщо повернуться нічні морози, то скоріш за все, скоріш за все захолоне. Хоча теж не обов'язково. Це все як поталонить. На якій стадії буде сам розплід і скільки бджоли у відводку залишиться. Це все не сталі показники, не константи, вони змінюються. Ну а поки, а поки бачимо, що у мене розплод на виході. Ось центральне, центральна частина ядро вже вийшла. А оскільки ядро вийшло, то бджоли побільшало відносно того, скільки їй було на другий день після організації відводку. І як, як ми бачимо, ось поки розплод, поки все вкрите бджолою. Така сама ситуація і далі. Я можу констатувати факт, що в цих відводках, які я робив, злетіло, злетіло приблизно шістдесят відсотків бджоли, яка була сюди відділена разом з відводком. І це бджола вже враховуючи ту, яка вийшла. Ось і маточка. Маточка трохи, трохи спухла.
Але то нічого. Набере відводок силу, багато льотної бджоли, потепліє і її знову відгодують. Але вона сіє, сіє навіть при таких умовах, сіє маточка. Хоч і не так, ясно, що не так інтенсивно, як це було у сім'ї, яка ось-ось зароїться. Ну і щоб уже не зря заїжджав на пасіку, подивимось, чи заходять бджілки у другі корпуса, які я ставив буквально ось п'ять днів тому. Ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Що це таке? Ху-ху-ху. Оце так заходять в другі корпуса, ви тільки полюбуйтесь. Оце вам і всі другі корпуса. Матка заскочила, засіяла, мисочок понаробили. І усі вам другі корпуса. Наступний. Наступний. Ну тут уже, тут уже красавець. Хе, тут уже красавець. Тут треба третій ставити. Ну ось. І ще одна сімейка. Треба, напевно, буде. Треба не, не напевне, а точно розкрити льоток, бо вже і ці починають. Для пасічника чомусь холодно, а вже і ці починають вигризати. Он. Розкриваємо. Пасічнику може холодно, а бджола розгризає льоток. І дивимось, що тут на другому корпусі мед чи мисочки, чи може маточники. Мед чи мисочки, чи маточники. Дивимось зараз. Тут гарна картина. Матка працює в другому корпусі, почала сіяти. Тут не знаю, камера зніма чи не зніма, але рамочка засіяна. Нехай працює, не буду я шукати тут матку в таку холодину. Все, закриваємо, я задоволений. У невеликого відсотка тільки сімей ось-ось засіють мисочки. А взагалі або матки працюють, або щось додається із солодкого. Ну, я сподіваюся, що на запитання, навіщо струшувати додаткову бджолу у щойно зроблений відводок, якщо він не вивозиться з пасіки, я відповів докладно. Дякую всім за увагу та терпіння.